двадцять першого листопада, це було в ефірі Freedom телеканалу, так, ви, зокрема, назвали проект американського мирного плану, цитую, абсолютно неадекватним і нелогічним тиском з боку Сполучених Штатів. Я вас підтримую в цьому особисто, підкреслюю, от це просто моя позиція.
Ну, я вам вдячний.
Те, що ми маємо зараз дев'ятнадцять пунктів, чи він більш адекватний і менш нелогічний?
Звичайно, це краща версія, ніж була спочатку. Чому краща? Тому що спочатку її писали взагалі без нашої участі. Писали її, на жаль, за участі тих людей, які не зовсім, скажімо так, не зовсім дипломати.
Не зовсім люди. Не всі, не всі були зовсім люди.
Не зовсім дипломати. Так, ми ж розуміємо, про кого ми говоримо. Ми не раз підіймали ці теми, Віткофф, Дмитрієв. Так. так. Звичайно, зараз е, версія і ситуація набагато краще. Це великий результат нашої дипломатії, наших зустрічей в Штатах. Але два питання досі залишаються невирішеними, як ми бачимо. І це два основні питання, два найважливіші питання. Це, звичайно, території і гарантії безпеки.
Території?
Я сподівався до останнього, що хоча б питання гарантії безпеки ми вже досягнемо певного успіху, але, як бачимо, Штати зараз фактично дійсно повторюють те, що відбувалося під час передачі нами свого часу в дев'яності роки ядерної зброї і подальшого підписання Будапешту. Вони ж не хотіли навіть Будапешту. Вони не хотіли жодного документу тоді. І Клінтон максимально тис на Кравчука і казав, що або ви зараз це віддаєте, або ми взагалі навіть не визнаємо, що ви незалежні.
Угу.
Повторюється ситуація один в один.
Абсолютно, абсолютно.
На жаль, повторюється.
Будапештський меморандум о дурному радість, як кажуть в народі, знаєте, а що зараз? Чи маємо ми, які, які важелі, чи яку позицію ми маємо, чи чим ми можемо взагалі тиснути? Нам треба тиснути, нам треба відстоювати свою позицію. У нас купа болючих питань, які ми не можемо поступитися, ну явно. Ми не можемо поступитися, як ви правильно говорите, територіями. Ми не можемо поступитися навіть тим, що російські військові злочинці вимагають для себе фактично амністії.
Фактично так.
А ми не можемо цим поступитися. В нас, ну, не знаю, вбиті люди, розлучені сім'ї, скалічені діти, я не знаю, викрадені діти. Ми не можемо це зробити. Як сказав президент, ми не маємо навіть морального права а, цього робити. Але яку, в чому сила нашої позиції, якби? І чи, чи може, і чи може, чи здатна наша дипломатія вирішити таке питання? Взагалі дипломатія?
Сила нашої позиції в тому, що, в тому, що ми не даємо росіянам досягати якихось успіхів. І вже практично чотири роки не даємо. І це всі розуміють. Плюс сила нашої позиції, звичайно, в підтримці Сполучених Штатів. Я зараз не кажу про адміністрацію президента Трампа, я зараз кажу про американський народ, тому що, відповідно до всіх соціологічних досліджень, американський народ підтримує Україну.
Про американський народ і його представників. Навіть більше, за останніми дослідженнями, підтримка зростає. Більше американців почало знову вважати, що треба відправляти Україні допомогу.
Зростає. І Трампу важко буде пояснити, а чому так вийшло? Чому Сполучені Штати, які начебто підтримували, витратили багато коштів, хоча вчора Трамп сказав, а я от не дав ні копійки. Ну, якщо це привід для гордості, ну, на жаль.
Як пояснити власному виборцю, навіть республіканцям, демократів зараз не будемо чіпати, як пояснити власному виборцю здачу інтересів України під егідою Сполучених Штатів Америки? Це важко. І рейтинги як партії, так і особисто Трампа, звичайно, підуть вниз. Я не думаю, що американці цього не розуміють. Тому наша сила в тому, що ми боремось, наша сила в тому, що плюс у нас є певний такий гарний аспект, чому зараз ще не відбулася зустріч Трампа і президента Зеленського. Тому що, напевно, хтось її блокує. І блокує з боку Штатів. Я не виключаю, що це особисто Віткофф, тому що він це не хоче.
Угу.
Трамп чує президента Зеленського. Зеленський це доводив дуже багато разів. Той же Ватикан. Ми сьогодні згадували, що він в Ватикані.
Так, абсолютно, абсолютно. Щойно сам на сам, все нормально.
десять хвилин розмови, десять хвилин, а то й менше тоді було. Все знову перевернулося з голови на ноги і почалася адекватна розмова, адекватна дискусія. Тому треба зустрічатись, треба спілкуватись, треба доводити Штатам. Вони не розуміють, для них та територія, так, Донецької області, це десь, знову ж таки, там, за океаном. А Трампу потрібен мир тут і зараз. Тому давайте щось віддамо. Неважливо, що. Росіяни просили решту Запорізької, Трамп би сказав, так, ну це ж десь там.
Я, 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 розумієте, я можу зрозуміти Сполучені Штати в нерозумінні того, де там знаходиться Донбас, що там на Донбасі. Хоча е, угода про рід, рідкісноземельні матеріали, ну, при підготовці вони би могли би і подивитися, я думаю, що би подивилися, е, що там на Донбасі, це по-перше. Але я не розумію того, як, е, знаєте, дорослий гравець світовий може не розуміти а, тої небезпеки, який несе сам прецедент порушення міжнародного права, двадцять перше століття. Будь-хто, хто має достатньо зброї і ще бажано ядерну, може вторгнутися будь-куди, відтиснути, віджати, перепрошую собі, все, що завгодно, і нічого йому за це не буде.
І ще в результаті отримати ще більше, ніж...
І ще в результаті отримати ще більше, абсолютно. Тобто принцип, коли один із засадничих принципів права, коли право не виникає з правопорушення, порушений, <laughs> вибачте за якісь дикі силогізми в моїй мові е, і так далі. Дві лінії. Ви абсолютно слушно в одному з інтерв'ю розділили дві лінії: лінію Віткоффа і лінію Рубіо. Віткофф – ріелтор, <laughs> Рубіо – дипломат.
Ну, це професія, тут нічого образливого немає, тому...
<laughs> Так, так, абсолютно. От з одного боку в нас якби дві сторони одної монети, чи дві, дві дійсності, навіть не два треки, дві різні дійсності. Дипломатична – це така класична дипломатія, е, яка навіть іноді не, знаєте, не, не, не з розумінням майбутнього і розумінням правил, знаєте, як джентльменський бокс.
З розумінням майбутнього найголовніше.
А з іншого боку, ріелтор, зараз ми тихонько тут з тобою порішаємо все, тут в Майамі чи де, і так далі. І будемо рішати е, долю іншої країни. Чи здатна перемогти лінія Рубіо?
Здатна перемогти.
Яким чином? Що їй для цього потрібно? Що від України для цього потрібно?
Отут ситуація в тому, що від України якраз не потрібно нічого.
Потрібно цю ситуацію, а вона сама по собі прийде до того, що нарешті всі зрозуміють, що в першу чергу Путін не хоче миру. І оці максималістичні вимоги, вони направлені тільки на одне. Він розуміє прекрасно, що ми без гарантії безпеки не підпишемо мирну угоду. Він розуміє прекрасно, що ми не віддамо території просто так в подарунок, тому що от прийшли до нас загарбники, ми маємо щось віддати. Це все було сформовано виключно для того, щоб завести переговорний процес в тупік. Відповідно, потрібно з боку американської дипломатії, з боку Рубіо працювати і пояснювати президенту Трампу, тому що ситуація тут більше людська навіть, ніж фактично державне управління або дипломатія. Трампу пообіцяли, що ми можемо досягнути мир максимально швидко, але треба Україну змусити. Нам Росію змушувати важко, тому що це потрібно і законопроект про санкції приймати, тиснути, десь щось втрачати.
А там ще Китай стоїть десь там пасеться поблизу, так?
А Україну ж, звичайно, а Україну ж простіше. І, до речі, ви гарний приклад привели щодо якраз угоди про рідкоземельні метали, про ресурси. Коли вона була. Там та ж сама ситуація. Нам казали, ви маєте підписати сьогодні, тому що завтра ми зупиняємо все.
Завтра так, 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 і зупиняли там навіть було.
І зупиняли частково, але в результаті все закінчилось адекватним робочим, напрацьованим документом.
Так.
Ми тоді витримали, я впевнений, ми витримаємо зараз, тому що іншого варіанту немає. Погоджуватися на все те, що хоче Путін, навіть чисто гіпотетично, якщо так розглядати ситуацію варіанту Б, В, С, з'являться нові вимоги, я впевнений, тому що Росія буде до останнього піднімати ставки в своїй грі і хоче отримати максимально. І бачить, що адміністрація Сполучених Штатів також на це згодна. Чому б ні?
А у нас менше хвилини, дуже коротко, але ж у Росії зараз набагато менше часу, ніж було. Я маю на увазі, що економіка там не така вже і здорова, <laughs> м'яко кажучи. Чи, чи усвідомлюють, як вам здається, чи усвідомлюють у Кремлі, що теж не мають вже такого великого часу?
Усвідомлюють, і вони, звичайно, очікували, що часу буде ще менше через тиск Сполучених Штатів на нафту. Зараз тиск призупинився. Тому mm. е, ці загравання, вони нічим добрим не закінчуються. Відповідно, Кремль усвідомлює, але Кремль зараз бачить, що він в переговорній позиції займає центральне місце. До нього приїжджають і просять.
Так, абсолютно. У нас.
Не вони просять, а навпаки. І це з самого початку була абсолютно неправильна позиція. Тому вона рано чи пізно зміниться, і президент Трамп, хто б що не казав, так він доволі таки екстраординарна особистість.
Абсолютно.
Але він звик отримувати результат. Треба просто зрозуміти, що проблема в отриманні результату полягає не тут, в Києві, а там в Кремлі. І миру не хочуть саме там, в Кремлі.